Стало доброю традицією в період Шевченківських днів в нашому краєзнавчому музеї демонструвати стародруки кобзарів Тараса Григоровича Шевченка. Перший кобзар побачив світ в 1840 році. Петро Мартос за власні кошти видав у типографії Фішера в Петербурзі з дозволу цензора Петра Корсакова тоненьку книжечку, до якої ввійшло всього-навсього 8 творів Тараса Григоровича Шевченка. Але після цієї книжечки, яка була розрекламована в усій пресі Санкт-Петербурга, ім'я Тараса Григоровича Шевченка стало відомим. І не дивно, що ця книжка розійшлася буквально досить невеличким воно було тиражем видано, всього-навсього десь, ну, згадується у публікаціях 800-1100 примірників. І навіть коли друзі зверталися до Тараса Григоровича Шевченка, щоб він надіслав їм ось цю першу книжечку своїх творів, він змушений був відмовити, тому що навіть самого автора вона не збереглася. Які ж твори ввійшли до цього відомого видання першого? Перш за все, це «Перебеня», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої, думи мої». Перший наклад вийшов практично без цензури, а після шаленого розголосу всі подальші видання були піддані цензурі. Друге видання Кобзаря в 1844 році. І, як відзначають дослідники, виданням цього Кобзаря займався безпосередньо Тарас Григорович Шевченко. Були знайдені навіть квитанції, коли він здавав твори до друку, а потім забирав свої примірники, вже віддруковані. Ось це видання Кобзаря носило назву «Чигиринський кобзар Гайдамаки». До нього увійшло 8 віршів, ті, що були видані друком в 1840 році, і доповнене поемою «Гайдамаки». Цей кобзар був виданий книговидавцем Іваном Лисенковим, тому що в 1843 році Тарас Григорович Шевченко продав або передав право на перевидання своїх творів саме цьому видавництву. І Ті кошти, які були вилучені за право видання, а це 1500 карбованців, Тарас Григорович Шевченко використав для поїздки на Україну в 1843-1845 роках. Звичайно, в цьому творі Гайдамака, зрозуміло, там була досить таки політизовані вислови Тараса Григоровича Шевченка, і вже всі подальші видання кобзарів, вони були строго цензуровані. Третє пожиттєве видання Кобзаря побачило світ у 1860 році. Його видання було профінансовано відомим меценатом Платоном Симиренком. Він виділив 1100 карбованців саме для публікації творів Шевченка. Складався він, Кобзар, із 245 сторінок і один ілюстрований портрет Тараса Григоровича Шевченка. Друком займався Куліш. На жаль, в музеї нашому Смілянському відсутні ось ці перші видання кобзарів Тараса Григоровича Шевченка. Завдяки тому, що наші містяни подарували із своїх збережень раритетні друки кобзарів, а це, перш за все, експонуються і на сьогоднішній нашій виставці книги, подаровані Юрієм Науменком. Один із них – це «Кобзар» 1894 року, видання Гамалія, ось, із портретом Тараса Григоровича Шевченка. Ось, звичайно, як я вже сказала, що цензуру пройшла ця книга 25 листопада 1893 року, і лише тоді можна було вже побачив світ цей Кобзар. Якщо ми перегорнемо ось це видання, ми побачимо на сторіночці 232 видрукований заповіт, славнозвісний твір Тараса Григоровича Шевченка. І, як ви бачите, він складається всього-навсього з одного куплету. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. А далі цензор не надав право на публікацію цього твору. Юрій Науменко подарував нам ще такі книги, як «Кобзар Шевченка», досить відоме видання 1907 року, 1911 року, 1915 року. І на виставці демонструється також Кобзар книга подарована Гречухою. Ось це видання 1906 року. Звичайно, такий вигляд уже, як бачите, читаний, перечитаний цей кобзарик, тому що традиційно ця книга стала настільною книгою для нас, українців. І ми дуже цінуємо, що наші містяни ось такі раритетні видання віддали саме для зберігання до нашого краєзнавчого музею, тому що кожна книга, вона також має свою історію. Також має свою історію. Так, наприклад, видання 1911 року, досить цікаве видання Кобзаря, тому що тут в цьому виданні розміщено дуже розгорнуту передмову, яка розповідає про Тараса Шевченка, про його творчість. І цю передмову написав на той час відомий критик і пошановувач творчості Тараса Григоровича Шевченка Славинський. До речі, досить рідкісна і ілюстрація, тут ось портрет Тараса Григоровича Шевченка, який поміщений на виданні 1911 року з фотографії, ось, де він, ну, от Шевченко таким, яким він був за життя, не в отій шапці, не в тому кожусі, а такий дуже франт. Дійсно, він був поціновувачем, любив гарно одягатися. От, і ось тут ми бачимо це фото Барклая, яке саме прикрашає видання Санкт-Петербурзьке 1911 року. До речі, сюди були вміщені твори, які переклали відомі шевченкознавці. Серед них ми бачимо тут імена Гербеля, Курочкіна, Лютова, Михайлова, Славинського, Сурікова, Чмирьова. Тобто це видання цінне тим, що ми тут вже бачимо досить цікаві бібліографічні дані про творчість Тараса Григоровича Шевченка. Ну і ось таке рідкісне портретне зображення. Досить цікавим є кобзар, який був подарований Маєю Фроловою, дитячою нашою черкаською письменницею, уродженкою міста Сміли. Ось це кобзар видання 1932 року. Ось із дарчим написом. Ось ви бачите, спочатку він був подарований бабусі від внуки Майї Лепешко, це її дівоче прізвище. Ну і дарчий напис Майї Фролової, який був здійснений у 2005 році і подарований саме нашому Смілянському краєзнавчому музею. 32-й рік, здавалось би, Україна, Голодомор, а Шевченко перевидається, ось, і його твори актуальні у будь-який час. Ну і, звичайно, є більш уже сучасні видання Тараса Григоровича Шевченка, це і 63-го року, 56-го року, які також знаходяться у нас на виставці. Взагалі, Тарас Григорович Шевченко залишив нам по собі велику спадщину свою творчу. На сьогоднішній день ми знаємо, що ним було написано 237 віршів, 11 прозових творів і дві такі змістовні драми. Ось вся ця спадщина, вона є досить актуальною і залишається цікавою і для літературознавців, які на сьогодні вивчають творчість Тараса Григоровича Шевченка. Його поезія і сьогодні піднімає, викликає почуття гордості за нашу Україну. Його вірші – то є заклик любити її, берегти, цінувати і, звичайно, до останньої хвилини свого життя бути відданим своїй прекрасній, чудовій батьківщині.